Вітаю. Херсонський державний університет є релокованим закладом освіти. Що це значить? Це не значить, що він віртуальний, його немає в Херсоні. Він є в Херсоні. Є адреса цього закладу в Херсоні, але для того, щоб бути у безпеці, наш вуз люб'язно прийняв Івано-Франківськ. У нас є два великих офіси на Шевченка 14, де є наша адміністрація і навчальні аудиторії, і повністю навчальний корпус на Мазепи 10 у місті Івано-Франківськ. І як відбувається практична підготовка? Де, ви скажете, може відбутися практична підготовка у вузі, який релокований? У нас є спеціалізовані аудиторії, історики проходять свою виробничу практику, і одну з них археологічну на базі археологічної експозиції музею Херсонського державного університету. Вся археологічна експозиція була переміщена з-під обстрілів в небезпечних умовах, вивезена до Івано-Франківська, і її треба відкривати. Фактично, це археологічні розкопки у приміщенні. Тому практика проводиться вживу. Для психологів, соціальних працівників та соціологів існує соціально-психологічна служба і існує лабораторія психологічної стійкості. Це також окрема аудиторія, яка є у нас в Херсонському державному університеті, який розміщується в Івано-Франківську. На практиках ви зустрінетеся з представниками соціальних служб. Керівники вам розкажуть, як навчать вас проводити тренінги. Ви будете відвідувати соціальні установи і організації, побачите вживу роботу психологів. Одним словом, навчання в Херсонському державному університеті є реальним, а практики тим більш реальними. Чекаю вас на факультеті психології, історії та соціології.